Допомога військовим, медикам, переселенцям. Разом з тим, звичайні трудові будні, яких ніхто не скасовував. Вже понад півроку життя тисяч криворіжців нагадує марафон у режимі нон-стоп. Війна показала, хто є хто.
З початку війни чеченська діаспора допомагає гуманітарною допомогою як місту Кривому Рогу, так і багатьом іншим містам України. Чеченці дуже добре знають, що таке війна. Ми прийшли до військової кампанії, тому ми вважаємо за необхідне допомога Україні не тільки військового характеру, адже у нас є національні батальйони, які підтримують Україну на фронті, і допомагаємо гуманітарною допомогою, а саме там продуктами харчування.
Особлива увага переселенцям. З початку війни Кривий Ріг прийняв десятки тисяч людей, які вимушено полишали охоплені вогнем рідні міста і села.
У нас там 24 чоловіка біженців. Ми їх обслуговуємо. Я врач, кормимо. Також вони там ночують у нас, гуманітарку получають. Ну, рядом амбулаторія, якщо треба, я направляю в амбулаторію, то вони там проходять лікування. Якщо треба отримати першу допомогу, то я надаю їм першу допомогу.
Багато переселенців до нас приїжджають, допомагаємо і продуктовими наборами, і оформленням допомог оформляємо, і діткам допомагаємо.
У цьому залі сьогодні небайдужі, активні, мотивовані. У кожного свій фронт, свій внесок у перемогу. Криворіжці зізнаються, намагаються робити так, щоб хлопці на передовій розуміли, ті, хто за їхніми спинами, не зрадять.
Ми працюємо для того, щоб не підвести наших хлопців, які нас захищають. Тому ми допомагаємо всім, хто до нас звертається за допомогою. І всі переселенці, а також наші мешканці нашого району, нашого міста.
Перемога не питання найближчих днів, проте вона неодмінно настане завдяки зусиллям кожного, впевнений очільник військової адміністрації Кривого Рогу.
Ваші діти можуть. Я сьогодні хотів би вам всім дуже сильно подякувати і низько вклонитись. Війна завтра не закінчиться. Війна буде довгою. Ви бачите всі останні там мобілізації і прочі речі. Тобто ми бачимо, що орки так легко не підуть і так легко все не буде. Але ми сьогодні бачимо, що міф про другу армію світа, ну, повністю розбит. Навірно, друга армія світа серед третіх країн, да? Серед країн третього світу, лучше так сказати. Да? Міф розбитий. Розбитий завдячуючи українцям. У нас воює ж не лише ЗСУ, у нас війна народна, у нас воює весь народ, і тому ми непереможні.
Сьогодні більше сотні волонтерів, медиків, освітян, працівників підприємств і підприємців отримали нагороди від начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула за підтримку і жертовність, яка допомагає місту і країні тримати удар. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов, Владислав Талалай. Цей день.